І всім привіт, друзі, з вами я Pixel, і сьогодні ми вижимо 20 хвилин у пеклі без броні і речей. І зараз я вам це докажу. Ось, останнє, що в мене є, це кресало, і зараз я його спалю. Так от, друзі, ось доказ, що в мене нічого немає. І зараз ми підемо в пекло, але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал і покладьте лайк, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Тож, поїхали! І де ми появилися? Стоп, що? Це фортеця? Боже, як нам повезло! Але хоча від частини нам і не дуже повезло. Йой, скільки б цих піглінів. Так, туди ми точно не ліземо. Це фортеця, я до сих пір в шоці. Нам дуже й дуже повезло. Це зовсім для мене шок. Ну що ж, давайте, головне не попасти на ефритів, або як тут пише, пламенів. Ой-ой-ой, лиш не стріляй в мене. Тікаємо, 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 тікаємо. Ой, світлокамінь. Там маленький піглін, головне, щоб він мене не побачив. Так, добре, все добре. Все добре, все добре. Шикарно. Так, поки що живемо, немає ні визер скелету. Ой, чуть не гепнувся. Акуратнішим треба бути. Щось я зовсім, зовсім храбрості набрався. Так, у нас нульовий день, як бачите. Що ж, йдемо далі. Золото, шкода, що я не можу їх добути. Так, є дерево, там дерево, але в мене немає блоків, по-перше, а по-друге, там піглін. До піглінів я не маю бажання сильного йти, але як треба буде, то прийдеться. Так, без броні і без будь-якої зброї, ще й в фортеці це дуже буде тяжко, але ми спробуємо. Так, може незрак добувається і... Ні, не випадає. Прям як камінь. Лиш камінь довше ламається. Та що ж нам робити? Так, може... Стоп, може якось сюди залізти? Але не факт, що вийде. Давайте попробуємо зламати ось цей блок і... Ну, давай, давай. О! Ні, не випав теж. Так, тут теж обрив. Можемо попробувати туди застрибнути. І... Фух! Таке більше не робити, бо в мене аж сердечко йокнуло. <coughs> Ой, щось закашлявся. Що ж тепер? Що ж тепер? Ми далі тут получаємо... Ой, піглін за мною йшов. Точніше, свинозомбі. Так, попробуємо туди перестрибнути чи ні. Ну добре, я навіть не знаю. Ну назад в світ не можна вертатися, тому що ми виживаємо лише в пеклі. Ми вже пішли сюди і вертатися більше не можемо.
У нас ні дерева, ні їжі, голод теж скоро може закінчитись, нічого. І я не розумію, куди нам йти. Там обрив, там лава, повсюду лава, там може туди кудись піти, але я теж не бачу там дерева, лише у тому там, де пігліни є. Але туди теж треба добратися. Що ж нам робити, я не розумію. Ще й капс не працює, не можу бігати нормально, лише на два рази натискати на кнопку W треба. Так, може є якісь скрині? Точно, у Незерській фортеці багато скринь. Так, там були сходи до гори, але ми їх минемо краще і підемо прямо. Що у нас тут? Ой, тут відкрита поверхня. Краще сюди налізти, зараз десь іфрити ще на мене нападуть. Пломені, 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 пломені. <laughs> Нападуть, зараз нам такого не треба. Тож вертаємось назад. І що у нас тут? Получається, мусимо йти кудись на сходи. Йдемо на ці, напевно, спочатку. Так, піднімаємось чуть-чуть потрошку, бо зараз ще візери нападуть. <gasps> Ні, ми сюди не йдемо. Ми сюди точно не йдемо. Тікаємо, поки вони нас не наздогнали. Ух, йдемо сюди. Опа! З двох боків. Ви колись таке бачили? У одній фортеці два спавнери. Напишіть в коментарі, чи ви колись таке бачили, бо якщо бачили, я вас вітаю, якщо ви були в алмазній броні, а якщо ні, то вас, ну, не дуже вітаю, ну таке. Що ж робити? Що ж робити? Потрібно йдемо в цю сторону. Може тут щось цікавеньке? Ні, тут... О, можемо спригнути. Але нам до це нічого не приведе. Але стоп, чекайте, що це таке? Пішли перевіримо. І... Ага. Це тупік. Ну, в принципі, як і очікувалось. Ну, ми вже виживаємо досить таки довго. Це вже четверта хвилина в Незері, чи навіть п'ята. Я зараз точно не знаю, на монтажі буде видно. Я, напевно, додам годинник до цього. Точніше, таймер на 20 хвилин. І надіюсь, що я виживу 20 хвилин у пеклі, бо це дуже тяжко, без броні, без нічого. У мене до сих пір лише три світлокамені. І то не цілі, а цей. А лише порошок. Так, незерак. Незерак такий не добувається, але мене це нервує. Там лава, туди точно ми ніяк не спустимося. Там, тут лава, нас оточила лише лава. І як нам вертати? Получається, виходить, потрібно вертатися назад чи ні?
Напевно, таки треба вертатися назад. Зараз ми бігом це прокопаємо. Ну як бігом? Бігом не вийде, ну вийде як вийде. Так, і що ж. Ідемо назад в Незер. Ой, незерську фортецю, але як нам туди вернутися на цю незерську фортецю? Як би нам на неї залізти? Ось тут є якийсь вихід. Що ж, тут можна зламати просто незерак і легенько собі зайти. Це чудово. Так, йдемо, йдемо. Ой, ще й голод. Тепер я збігати не зможу. Це зараз просто буде щось буде дуже надовгому. О, бачу портал. Так, ну ми дуже помало це робимо, дуже і дуже, при тому ж там так свинозомбі. Минаємо його бігом. Біжи, біжи, а не виходить бігти. Так, і що ж би нам робити? Може. Стоп! Світокамінь! Якщо попробувати його скласти. Так, у нас є блоки, як я зразу до цього не додумався. Ну що сказати, професіонал, професіонал. Так, давайте добудемо ці всі блоки. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Так, і останній. Пом. Тепер можемо. Тепер я вам покажу вам, що я граю на нормальній тяжкості, що на мене ніхто не нападає, все одно я граю на нормальній. Я вам тільки що показав. Тепер скрафтимо нарешті світлокамінь. І тепер ми можемо дійти до того дерева, надіюсь, там пропали ті пігліни. І все буде добре. Так, але треба ще згадати, в якому вони напрямку. Так, тут не точно, там обрив. А тепер йдемо прямо. Просто підемо прямо, а вдруг це ця сторона. І дивимось, що це там, що це там. Це. Є. Так, з пігліни. Нема піглінів. Шикарно. Все, бігом. Бігом строїмося. Ой, там знизу свинозомбі, але він нам нічого не зробить. Я так не достаю, треба строїтися так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Все. Тепер можемо добути дерево нарешті. А з дерева можемо зробити зараз верстак. <clears throat> З дерева можемо зробити верстак. А коли зробили верстак, тепер потрібно нарубати ще дерево на всі предмети. Ну як на всі? Я, напевно, зроблю лише кам'яний, дерев'яний меч і дерев'яне кайло. Так. Беремо верстак. Точніше, давайте вернемося назад, бо там хоглін. Ух, ти нам нічого не зробиш, поняв? Ти свинота. Так, кладемо верстак. Робимо палки.
Кладемо палки, робимо меч. Ой, ой. Не звертайте увагу, я професіонал. Так, робимо меч. Робимо меч і зараз все буде добре. Будемо виживати. Так, забираємо верстак. Так, і що ж, доламали верстак. Тепер йдемо, у нас є меч. У нас є меч і кайло, ми тепер дуже модні. Так, я краще візьму в руки меч. Що ж, тепер нам зовсім не страшно. Те, що ми можемо просто померти від голоду, це нас не стосується. Зовсім нас не стосується. Так, туди ми не ліземо, ми це вже зрозуміли. Я знаю, що є скрині у фортеці Незерській. Потрібно, напевно, десь їх знайти. Лише я не знаю, де вони. Так, потрібно шукати. Що ж, так, там ми були, там ми були, там ми були. Йдемо сюди. Там нема, нема. Фух, я думаю, десь Ефріт зараз вилізе. І так. Ідемо, я все правильно сказав. Ідемо, точно ніяк не біжимо, бо ми йдемо дуже і дуже помало. Так, йдемо сюди, тут, де я спочатку не хотів йти через те, що тут відкрите місце. Тепер ми модні, ми з мечем. Так, куди би нам піти? Йдемо в цю сторону. Що у нас тут? У нас тут розвилка також. О, там сходи до гори, а тут прямо. Там вроді нікуди не веде. Значить, йдемо до гори. Йдемо до гори, що у нас тут є? Так, там якийсь прохід вперед. Що ж, йдемо. Ух, якийсь туман, як це ефектно виглядає. Правда, нічого не видно. О, пісок душ. Ну, виглядає красиво, нічого не скажеш. Щоб в мене були шейдери, виглядало би ще красивіше, але я хочу грати без шейдерів. Мені не подобається шейдерами. Так. Дивимось, що у нас тут. Що у нас тут? У нас тут тупичок, вертаємось назад. Треба йти, напевно, вниз і в другу сторону. У нас немає іншого виходу. А! Що це? Що це в біса таке? Скільки їх там? Візер, скелет, скелет, свинозомбі, пігліни. Ні, я краще наверху посижу, але треба кудись іти далі. Там тупік, що ж робити, що ж робити? Головне зараз ще немає 20 хвилин, головне зараз десь не програти. Так, а що ж, давайте тоді, давайте. Давайте тоді підемо. Підемо сюди. О.
А там лише один візер-скелет. Ми до нього підходити не будемо і надіємося, що він нас не побачить. Там тупік, треба йти тут прямо. Ой, в бік. Прямо візер, скелет. Нам того не треба. Оп-оп-оп-оп. Все, він нас не побачив. Все, побігли, побігли, побігли. А, побігли, ага. А голод що? А що голод? Ой, заспавнились. Прям переді мною заспавнились. Фух. Слайм і скелети. Вроді скелети. Фух, все, минаємо їх. Подалі від гріха. А, так, там тупік, там тупік. Ідемо всередину. Напевно, це середина, так? Там тупік в ту сторону, там в тупік. Ідемо от сюди, тут розвилка на 4. Куди ж ми йдемо? О, там лавове озеро є. Я б, напевно, потім туди сходжу, але спочатку піднімемось по сходам. Тута тупік. Добре, значить йдемо туди. 100% йдемо туди, туди я не хочу. Йдемо там, де лавове озеро. Ну як воно невелике, тут лише один блок. Просто тут зазвичай, та, як я й думав, схід униз. Схід униз, а тут може бути щось цікавеньке. Тут. О, сундук! Скриня, скриня, сундук, скриня, скриня, скриня. Ще одна. І тут два золотих слитка. Перше золото і золотий меч. О, так ми вже серйозні типки. Нам уже нічого не мішає. Ми вже такі серйозні, що це капець. Золотий нагрудник, сідло і золотий слиток. Ми виживаємо в пеклі, нам не треба сідла. Давайте без цього. Так, адські нарости ми забираємо. Вибачте, що російською, я просто не знаю як українською. Так, це ми все забираємо, не знаю, навіщо, але ми їх заберемо. Так би я зілля збираюсь варити. Але хоча, якщо все вийде, то я можу зняти продовження, якщо, звісно, не здохну. Бо якщо я вмру, то тоді продовження точно ніякого не може бути. І все зупиниться. Бо коли я вмру, то вся гра зупиняється. Хоча це і не хардкор, але це я так поставив для себе мету не вмирати і вижити в пеклі. Ні разу не вмерши. Бо якщо я вмру, я появлюсь в нормальному світі. Тобто це все, це програш. А тут не поспиш. Бо як захочеш поспати, вийде ой, не дуже. Вийде бабах і все. І тоді буде зовсім не круто. Зовсім зовсім. Так, ідемо по лабіринтах цих. Кружляємо. Поки що ніякого сундука більше не було. Так, що це там? Це якийсь сундук. А ну дивимось. Ну, правда, треба прокопатись, але ми дивимося вже. Ми вже дивимося. Звісно. Так, останній, все. Ага, це тут, де ми були. Я зрозумів.
Так, і піднімемось до гори. А, ну тут ти надивишся набагато. Так, опускаємось вниз і йдемо. Ми йдемо. Різні туси, де летіли наші гуси. Ой, вибачте, ви цього не чули. Ви цього не чули. Так, спускаємось вниз. Спускаємось вниз. Спускаємось вниз. І що у нас тут? У нас тут. Вай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, нагрудник зразу натягуємо. Чого ми не натягуємо? А, у нас вже є нагрудник, я вже зовсім забув. Нагрудник, кінська броня. Наша мені. Та я не коней. Я не маю коней тримати, що ви мені вже другу підряд кінську броню золоту даєте. Не маю я коней тримати. Не маю. Якщо зараз. Так, ну я сундукам, скриням, звісно, радий, але все одно. Ще одна! Та ви серйозно? Нащо мені стільки? Я в шоці, в мене вже два кресала, дві кінські золоті броні і три золотих меча. Це просто. Ми вже з вами виживаємо досить довго, це вже десь приблизно 15-16 хвилина, як на мій розсуд. Коли мине таймер, тоді наш челендж виконаний. Головне не здохнути тоді. Так, поки що ми ходимо кругами, бо я не розумію. Я не розумію, де я. Так. Тут я бачу далі, що є незер. Ага. Тут цей сундук ми брали. Ми вроді його брали. Але краще перевірити. Ні, ми його не брали. Залізний слиток. Можна скрафтити щит. О, сідло далі. Третє кресало. Я в шоці. Я просто в шоці. Можна тепер скрафтити щит, але одна проблема, напевно. Але чекайте, а чого не можемо? Можемо? Так, добре, копаємось поки що до гори, бо треба знайти, де вхід, де вихід, де портал вообще, бо я нічого не розумію. Давайте краще викопаємось нагору. Там вже і зрозуміємо. Там буде понятніше. Де? Так. Що ж, ми майже викопались. І тут, та давай вже вкопуйся швидше. Ми скоро, до речі, помремо з голоду, так що потрібно знайти їжу. Щоб знайти їжу, потрібно придумати її. А я вже придумав. Так, ну і що ж, ми викопались. Так, цей сундук я брав. Піднімаємо ще вище, напевно. Ага, це тут. Тобто тут ми вище не піднімемось. Так, ми можемо скрафтити щит, але нам. Так, а чого ми не можемо? І що? Серйозно? <laughs> Бо так можна поміняти? Ні. Ну як? Ну чого сам? Ого, тепер треба йти шукати дерево. Якщо знайти дерево, то все буде топчик.
Але треба вийти на волю, а щоб вийти на волю. Але в мене ще й голод закінчується. Ми можемо, в принципі, знайти гриби і скрафтити супку мису. Дерева мені хватає хоч на одну миску супу. Що я сказав? Супку миса. Ой, будь ласка, не бийте мене за це. <laughs> Супку миса. Так, треба вийти до гори, але як би це зробити? Ось тут у нас є куча грибочків. Але ми їх... Треба їх зібрати такі. Буде в нас їжа, але мухомор. Так, де я бачу мухомор? Точно, треба далі спускатися туди нижче. І тоді будуть мухоморчики, і тоді вже буде їжа. І це буде топчик, чи не горобчик. <laughs> Так, але щоб нам спуститися, треба спочатку... Так, вхід я пам'ятаю де. Так, продовжуємо. Так, знайшли вхід, проходимо сюди. Як мене нервує це, що ми ніяк не можемо бігти вже. Треба це з грибами зробити, але щоб зробити це з грибами, треба знайти цей вхід. Так, і нижче. Так, нижче, нижче, нижче. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, це тут не тут, це догори, це нам не підходить. Чи все-таки це? Ну, сюди, якщо. То вроді ні. Так, але і тут нема куди йти. Точно мені не хватає? Та, точно. Тут нема куди йти, тут нема куди йти, і тут нема куди йти. Значить, треба йти до гори. Але якщо йти до гори, це буде... Я не знаю, чи це правильно. Ну добре. Що ж робити, ніяк не зрозуміло. Так, і що ж робити? Йдемо тоді. Йдемо на гору таки. Добре. Тут спускаємося. О, знайшов. Але там ефрит. Що ж? Так, пробуємо його вбити. Давай. Раз, два. Оп, оп, оп. Всім дякую за перегляд. Всім дуже вдячний, що ви мене подивилися. Надіюсь, вам це відео зайшло. Будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні такі відео. І всім до зустрічі.